Всім привіт! З вами блог п'ять хвилин для себе і ваш особистий психолог Світлана Клименко. Рада нашій зустрічі. Сьогодні хотілося б звернутися до батьків підлітків і до самих підлітків. Якщо є така можливість, то перешліть це відео своїм підліткам, хай подивляться і зададуть собі питання, що вони роблять зі своїм життям. Зараз активізувався такий не дуже гарний тренд саме серед підлітків. Це від чотирнадцяти і навіть до двадцяти одного року молоді люди, які, ну, і так без того складний період, вони його ускладнюють тим, що вишукують в себе психічні захворювання, психічні, психіатричні. Зараз дуже багато інформації є в доступі, зараз багато ліків виписують лікарі для того, щоб стабілізувати стан депресивний або емоційні такі гойдалки. Тим паче ми з вами розмовляли про те, що підлітковий вік, він самий складний в житті в людині, дуже велике навантаження і на психіку, і на гормони, і на стосунки, і пошуки відповідей на питання, хто я в цьому світі, що я роблю, що я можу зробити, яка моя цінність, яка моя самооцінка. Дуже багато і вибору в житті, але ж зараз чомусь стало дуже трендовим і модним, якщо в тебе немає якогось відхилення емоційного, не будемо казати, що психіатричного, але емоційного, то це вважається, що в тебе, з тобою щось не так, ти не такий складний, ти не такий хворобливий, ти не можеш з нами бути в одній компанії. От у мене є там обсесивно-компульсивний розлад, в мене біполярний, в мене депресивні стани, в мене така звишена тривожність. І діти цим бавляться. І мене як спеціаліста це, ну, дуже турбує і таке викликає занепокоєння, тому що якщо це не підконтрольно, якщо ви не відчуваєте, що відбувається з вашою дитиною, то це може зайти за якісь межі, коли е, власна нормальність буде, ну, сприйматися як е, щось нездорове, щось ненормальне і збочене. Навіть є такі випадки, коли лікарі виписують ліки для того, щоб підтримати, да, підлітка там, в тривожному, в депресивному стані. Ваші діти настільки розумні, І коли вони чогось хочуть, наприклад, я хочу новий айфон, то він буде робити все для того, щоб його мати. Те ж саме з ціллю, я хочу мати якесь захворювання емоційне, і я буду робити все, щоб воно в мене було. Або складати ну, таке враження для свого оточення, що воно в мене є. Це дуже небезпечно, тому що в це можна загратися. Є навіть випадки, коли підлітки один одному або в своєму колі передають рецепти, які їм виписували лікарі на ті чи інші ліки. Вони розбираються, Google в помощь, в усіх дозуваннях, який вплив має те чи інший препарат, чи викликає він залежність, чи не викликає. Це може навіть бути гра в змінений стан свідомості. Якщо, наприклад, там підлітки пробують алкоголь, це помітно, і батьки за це і сваряться, ну, це правда помітно оточенню, то коли вони приймають якісь ліки, це не так помітно і не викликає додаткового контролю батьківського. Але стан зміненої свідомості, він відбувається. І від цього теж може бути залежність. Тому дуже звертаюся до батьків, будьте уважними до того, як розмовляють ваші діти, чи змінюється їх поведінка, чи відбувається щось, чи розуміються вони в хворобах чи в станах емоційних. Є діти, яким це не цікаво, так, але підлітки, які з особливостями в спілкуванні, у яких не складаються дружні стосунки, або не складаються якісь власні перемоги, якими вони би тішилися, там, спорт, хобі, навчання, там, спілкування з друзями, комп'ютерні ігри, в яких вони там герої і в них є якісь досягнення. Вони цей простір пустий, який як вакуум поруч з ними є, заповняють саме цим, пояснюючи, що я хворий, це не я не можу вибудовувати стосунки, це в мене така особливість. І ви тепер, будь ласочка, до мене пристосуйтеся, а я буду сидіти рівнесенько і чекати, коли мені моє захворювання принесе якісь емоційні або фізичні, або матеріальні такі бонуси. І це дуже-дуже небезпечна гра. Є такий момент, коли підліток знає, що він робить щось заборонене і некорисне, він буде ховати це і, можливо, бути, ну, там, передозування. Це, можливо, навіть до, йти до стану коми, з якої будуть потім медикаментозно медики виводити дитину. Є ще такий момент, як самонавіювання. Я можу в щось шукати якісь такі приклади в оточенні, в інтернеті, в фільмах. І коли я отримую інформацію з багатьох джерел, і кожна про щось мені говорить, що зі мною щось не так, то можна дійти до стану самонавіювання і придумати собі це захворювання. Тому що наша психіка, вона така талановита і дуже творчо до цього підходить. На мою думку, від чого це відбувається? Ну, по-перше, це вся інформація в доступі. По-друге, вакуум не може бути поруч з нами пустим, його потрібно чимось заповнювати. По-третє, дуже багато серіалів, фільмів, інформації, героїв сучасності, які мають особливі складові саме психологічного розвитку. Популяризація інформації про психіку, вона є, і це гарно, але ж є і викривлення. Там щось таке незрозуміле, там щось таке овіяне романтизмом, біполярний розлад, це так красиво звучить, а чому б на себе не поміряти, як новий костюм, і не спробувати пожити. Ну, багато підлітків беруть якісь приклади і в серіалах, ну подивіться, в фільмах, люди з обмежені герої, так? Ті ж марвелевські герої, вони про що? У кожного є своя особливість, і я її використовую і стаю героєм. Або не стаю героєм, антигероєм. Але ж мене чи тим, чи іншим робить саме якась моя особливість. То цією особливістю іноді буває саме придуманий собі розлад. Люди, які дійсно хворіють і мають психічні, психіатричні захворювання, повірте, їх життя не таке яскраве, не таке приємне, не таке феєричне. Їм складно, їм дійсно боляче, і це не просто так називається хворобою. Тому що я не можу жити нормальним звичайним життям. Я не можу зараз сказати, що це питання вивчено, чому у молоді відбувся такий саме популяризація, такий бзик. Це, мабуть, було б гарно, якби і колеги, і клініцисти до цього долучилися і подивилися, як вплинуло це. Ну, мабуть, самою головною порадою для батьків буде те, що будьте уважними до своїх дітей. Будьте уважними до себе, чим, ну, чим ваші діти цікавляться, про що їх вкладки в інтернеті, розмовляйте. Якщо у вас є довірливі відносини з вашою дитиною, то вона вам, ну, про головні і важливі речі в своєму житті вона вам скаже, і ви зможете бути для неї саме тою опорою, на яку вона може спертися, поки сама не розбереться з тим, що відбувається.
Е, Не романтизуйте психічні захворювання. Е, Самі намагайтеся не давати дурного прикладу своїм дітям. Е, Коли дитина до вас підходить, а ви не можете їй відповісти емоційно, не потрібно казати, у мене зараз депресія, або у мене панічна атака, у мене було ще щось таке. Е, Тому що так діти дивляться, що роблять дорослі, і починають це притягувати і відображувати в своєму житті. Тож з вами була ваш психолог Світлана Клименко, і до нової зустрічі в суботу.